Юрій Федькович «Панна та й циганка». Світить місяць, світить ясно, як у днину. Пугачеве пискля в лузі голосить, а циганка, дівка, сіла під калину, своє русе личко сльозами росить. Раз у місяць дивить, раз на крайню хатку, ген там в садочку по кінець села. Втерла чорні очі писану в магнатку та й таку се пісню вголос завела. Гей, коли ж я була та вельможна паня, я бимся вбирала з вечора до рання, я бимся прибрала, як калина в гаю, та й би му сказала, що його кохаю, що за ним загину, бо мені би можна, ах, коли ж я була, де яка вельможна. Я з вечора питала мати, коли не можна нам кохати, коли не можна нам любити, на що циганам в світі жити? А моя ненька кужель пряла, то як мовчала, так мовчала. А я їй більше не питала, лиш пави брала та й співала. Хто ми може зборонити на підгірськім краю, би потиху не любити, як сама се знаю, бо коли я нещаслива, то мна то циганка, коли доля незичлива, воля хоч не бранка. Я з вечора питала мати, чи вона не вміє чарувати, чи вона не знає зіласенько, аби змити біласенько, абись так хороше змити, би було можна го любити. А моя ненька кужель пряла, та як мовчала, так мовчала, а я їй більше не питала, лиш пави брала та й співала. Хто ми може зборонити на підгірськім краю, як я піду личку мити, найби до Дунаю, але най я ся вмиваю, як то та маланка, ах, усе я добре знаю, шом таки циганка. Я з вечора питала мати, ци би не можна ся убрати, то в шовки, шовки, кармазини, то в ясні пави, то в калину. А моя ненька кужель пряла, та як мовчала, так мовчала. А я потиху, потихоньку під сю калину ягодоньку. Хто ж ми може зборонити на підгірськім краю, би калини наломити, найби навіть в раю. Ой, най я ся прибираю, як весіння днинка, все таки я добре знаю, що я не калинка. Я з вечора питала мати, чи можна в гаю ночувати, абися трошки подивити, як він там буде щось тужити. А моя ненька кужель пряла, та все мовчала, та мовчала. А я тут в чарси сховала, та й з ним тужила, з ним думала.
Хто ж ми може зборонити на підгірськім краю, би хоч з ним не затужити, як береза в гаю. Най я тужу, як ті мари, з вечера до ранка, він капітан над пушкарі, я усе циганка. Світить місяць, світить ясно, як у днину. Пуга десь у лісі сумно голосить, а циганка, дівка, сіла під калину, чеше русу косу, сльозами росить. Скоро їй щесала, затичок нарвала, потім із барвінком китиці сплела. Китицями пави коси обтикала, а відтак обічув, оком повела. Подивися, мій уроче, хоть додому йдучи, ци не в мене чорні очі, ци не коси кручі. Я ся мила цілу днинку, нічку все чесала, в зілля пави та й калинку голов затикала. В норах вода чистесенька, в ню я ся дивила, щем питала місяченька, ци ти буду мила. Подивися, молодецький, ходя бись на блуду, се ти будеш пан стрілецький, я циганка буду. Світить місяць, світить, ніби друге сонце. Пугачеве пискля в лузі десь тужить, а вельможна панна сіла си в віконце, тонесеньку хустку злотом мережить. Злотом мережила, сріблом квіти шила, усіма шовками листячко плела. Квіти та й листочки сльозами росила, та й таку си пісню стиха провела. Ой, коли ж я вільна була, як циганка, то ж би я ходила з вечора до ранка, а від ранесенька аж до пізна зночі, все на них дивила, в ті соколі очі, все на них дивила, бо мені би можна, гей, коли циганка, але не вельможна. Не раз мамуні я питала, це вона мені би не сказала, що то значить то закохання, що не зважає стан, убрання, що лиш за серце серце хоче, а за маєтки сиві очі. А матусенька в карта грала, а я собі брала та й співала. Ой, коби ж я вільна була, як циганка, зараз бим сказала, що м його коханка, зараз бим го взяла в церкву до престолу, там би нам пан отець руки сплів у столу. Люблю бим сказала, бо мені би можна, була бим щаслива, бо бим не вельможна.
Світить місяць, світить, ніби друге сонце. Пугачеве пискля в лузі десь тужить, а вельможна панна сілася в віконце, тонесеньку хустку сріблом мережить. Та як змережила, сльозами зросила, в мальовану скриню склала на сам спід. А відтак до скрині личко притулила та й собі думала аж до рана в світ. Ой, коби ж я крильця міла, як у пташки гадка, ей, то то ж би м полетіла там, де крайня хатка, а в хатині стара мати очка би жмурила, не давала би м їм спати, вна би ся жаліла. А він вийде з пістолетком та й мене застрілить, най умру хоть пташенятком на його подвір'ї. Мати озьме мене в рученьку та й промовить мило, на щось мою сиву неньку спанічка будило. Пташе буде умирати, буде му казало, не співало м твоїй мати, я тобі співало.